Перекоринці знаходяться в шістьох кілометрах від Мурованих Куриловець. Його назва за легендою походить від слова «перекорити» внаслідок перемоги селян над татарами на річці Караїці. До Жовтневої революції в селі Перекоринці функціонувала початкова церковно-приходська школа. Після Жовтневої революції вона була реорганізована в сільську початкову школу. Початкова школа проіснувала до тисяча дев'ятсот тридцять першого року, після чого її реорганізували в семирічну школу. Після звільнення села від німецької окупації в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році відновилося функціонування Перекоринецької початкової школи. В шістдесятих роках школа стала семирічною, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому – неповною середньою, а з вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року – загальноосвітньою школою перших-других ступенів. Біля нового приміщення школи є старе. Спочатку це була хата священика, який жив тут зі своєю сім'єю. Недалеко від неї у сусідньому городі стоїть кам'яний хрест. Кажуть, там похований цей священик. Потім тут навчалися діти аж до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Пізніше, коли учні перейшли в нове приміщення, там була їдальня. Зараз в приміщенні старої школи зберігаються шкільні речі. Саме приміщення знаходиться в аварійному стані, але ні в кого не підніметься рука, щоб розвалити її. Будівництво нового приміщення почалось за директора Осламовського Олександра Митрофановича, а закінчилось вже за Шевчука Миколи Васильовича. Зараз директором школи є Михайлова Жанна Володимирівна, а у школі навчається двадцять вісім учнів, у дитячому садочку виховується вісімнадцять дошкільнят.